Сьогодні спілка підприємців теле та кіноіндустрії разом з благодійним фондом «Волонтер» та фундацією «Течія» роблять наступну передачу сіток. Як ви бачите, сьогодні є чотири фури захисних сіток, які ми використовуємо для захисту позицій та особового складу на фронті. Цього разу ще передаємо катер, який повністю на ходу, який ми можемо передати нашим бійцям для того, щоб вони його використовували для виконання місій, як свою базу чи в певних інших варіаціях.
То такий катер за моєю спиною, а насправді він не пустий, а ще в ньому велика кількість медичних засобів і препаратів, які передали наші іноземні партнери і переймаються долею українських військових, а також тих, кому потрібне лікування. Зокрема, цю медицину передали для госпіталей, госпіталів, і вона може, ну, насправді рятувати багато життів.
В загальному, з урахуванням цих чотирьох фур, ми передали вже понад вісімсот тридцять тонн. Конкретно ці чотири фури вирушають на Харківський, Запорізький та Сумський напрямки. Щоденно ми отримуємо багато відеозвітів та слів подяки від військових, які використовують ці сітки задля накриття позицій, збереження особового складу та техніки.
Зараз вже, якщо ви знаєте, F P V використовують оптоволокно, і на цьому, і на цій оптиці ніякий РЕБ не допомагає, воно точно долітає тоді, куди треба. І єдине, що може захистити, це от такі от сітки, тобто якийсь фізичний бар'єр, за який він просто не може пролетіти, і тому спасає життя наших бійців. Відповідно, ми не зупиняємося, і сьогоднішні вісімдесят тонн сіток нових, які ми продовжуємо відсилати і будемо відсилати на фронт до тих пір, поки всі наші бойці не будуть захищені.
Хочеться подякувати нашим європейським партнерам. Це благодійний фонд Life Guardians і особисто її керівнику Класу Поту. Це великий друг України. Він неодноразово був у нас і ще з двадцять другого року приїжджає в Україну, привозить різні гуманітарні вантажі. Великий вклад вони зробили в ініціативу «Павутиння». Вони в першу чергу знайшли і домовились з власниками цих сіток, організаційні питання по портам, де це все за там вантажується. Проробили дуже велику роботу по логістиці, і завдяки ним ми маємо можливості привозити антидронові сітки і передавати їх на фронт.
Дякуємо нашим закордонним партнерам за допомогу Збройним силам України у захисті її державності та суверенітету. Слава Україні!